Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми поговоримо про цікаву пішакову структуру, яку на шахматному жаргоні називають ванною. Ну, щоб е, зрозуміти, про що йде мова, я покажу зараз е, цю конструкцію. Білі пішаки стоять е п'ять, еф чотири, джі чотири, аш п'ять, чорні відповідним чином на чорних полях е шість, еф сім, жі сім, аш шість. І тепер білих є просторова перевага, яка дає можливість білим провести, вони володіють просторовою перевагою, що дає більш активнішу гру фігур, і також є завжди спроба в певний момент зручний провести еф п'ять або жі п'ять, ну, щоб створити чорним слабості. Скажімо так, ну, в принципі, я хочу показати цю структуру, щоб також можна було для собі це імплементувати в дебютний репертуар. Наприклад, це можна добре грати проти двох дебютів, проти Каракана і проти французької, скажімо так. Ну і, в принципі, це, теоретично це можна виникнути з любого дебюту, такого закритого чи напівзакритого, скажімо так, де білі взяли е п'ять, скажімо так, на е чотири, і так що це м, корисно знати. Ну, розглянемо партію білим грав Фабіано Каруана. Нагадую, це був віце-чемпіон світу. Він грав матч на першість світу проти е, Магнуса Карлсена, який зіграв нічию основний час, програв потім в швидких шахах. Е чотири, це шість, де чотири, де п'ять. Ну, білі грає де п'ять, такий собі е, варіант, е, досить популярний. Хід е п'ять останнім часом набув великої популярності, дуже часто грається. Слон еф п'ять. Білі грають такий хід, як а чотири. Е, тепер чорні повинні висказатись, який вони мають хід зробити, а шість або аш п'ять. Вони грають а шість і тепер е, слідує жі чотири. Ну, справа в тому, якщо слон відходить на сім, здавалося, таки непоганий хід. Е, цей хід є, має свої недоліки, тому що в білих є можливість грати е шість. І після удару цей фланг дуже важко розвинути. Тепер білі грає слон де три, ну, з такою серйозною перевагою. Після розміну чорних тут виникають серйозні проблеми.
Тому чорні відходять на D сім, H п'ять, Е шість і F чотири. Тепер ми маємо наше ванну, або деколи це називають коло. Ну, кому як подобається, скажімо так. Наприклад, в німецькій мові це є до того вислів е, Badewanne. Коло також можна застосовувати. С п'ять, С три. Ферзь Б шість, кінь F три. Тепер е, чорні проводять розмін поганої фігури, тому що вона обмежена своїми пішаками, цей слон. Ну, це таке більш типу французька позиція. Білі міняються, і тепер в них краще перевага в розвитку. Дають шах. Ну, так мовити, менше піти не, не дуже чорний хоче, вони грають кінь С шість. І тепер після кінь С два білі утримали центр і е, незрозуміло, ну, в чорних немає можливості якоїсь фігуру поставити, підривати також не хочеться, там не можна ефективно це підірвати центр. Ну, позиція досить неприємна стратегічно. Ну і чорні вирішили, що їм буде легше буде в ендшпілі. Ну, насправді це помилка. Ендшпіль тут ще складніший. Чим міттельшпіль, краще було в міттельшпілі шукати свою гру. Тут після розміну ферзів позиція практично, стратегічно дуже важка. Король Е два, з ідеєю поставити короля на Д, короля на Д три, щоб після тура С вісім взяти король Д три і нейтралізувати гру цієї як єдиної активної фігури чорних. Кінь Е сім, Б три, обмежуючи коня на А п'ять, тура С вісім, король Д три. Ну, тепер білих величезна перевага, і вони практично можуть робити все, що вони хочуть. Чорні повинні споглядати. Кінь С шість, слон Д два, тура С сім. Ну, тепер білі е- контролюючий центр. Чорні також проблеми з розвитком якимись, там, скажімо, е- ще не виведені фігури. Білі просто хочуть провести F чотири, F п'ять і зайти по лінії F. Кінь H чотири, готуючи F чотири, F п'ять. Кінь С вісім, F п'ять. А п'ять, тура F один. Ну, це не раніше фігура. Тепер всі фігури виведені в білих. Тура G вісім. Білі посилюють свою гру. Хочуть поставити туру на F два. Ну і чорні тут, як би мовити, не витримують напруження. Ну, треба вже грати, як кажуть, позиція всі, всі тяжкі, зіграти так. Ну, неприємно, але, напевно, це все було трошки краще. Хоча і тут теж білих перевага. Ну, наприклад, там побив, там кінь Б чотири, можна ще раз побити. Зіграти тут, перебитися і зіграти тура F два. Потім загрожує кінь G шість, ну, дуже неприємно. Але після F шість позиція одразу розвалюється. Білі б'ють на F шість. І грають кінь Е три. Захистили на G чотири і ще на D п'ять підвисни після удару. Ну, не зрозуміло, як тут ходити. Чорні вишукують якийсь шанс грає е п'ять, але він не рятує, тому що після кінь де п'ять висить на еф шість, треба брати туди, кінь же шість, прикриваючи любу контрру, ну, білих тут вже виграно. І після кінь де чотири, ну, саме швидше всього тут перемагало жэ п'ять. Тепер, якщо бити пішаком на жэ п'ять, а шість проходить, тому що кінь еф шість там ще підгрожує. Е, а на хід е, пішаком F побити, тоді білі просто виграють якість. Висить кінь на де чотири і висить тура на еф сім. Позиція безнадійна. Ну, давайте подивимось другий приклад з французького захисту. Е чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять, кінь С три, кінь Ф шість. Білі грає слон Ж п'ять. Ну, в принципі, тут більш такий популярний хід слон Б чотири, варіант Мекічона, чорний грає слон Е сім, Е п'ять, кінь Д сім. Білі тут жертвують пішака А чотири. Це така жертва пішака ще Альохін таку застосовував. Ну, якщо пішака брати, то білі отримують тут ініціативу на ферзевому, на королівському фланзі, вибачте, так, і ферзь чотири з досить неприємною позицією. Е, так і біла така досить стійка і розвивається сама собою. Чорні грають а шість, білі б'ють, і тепер вони приходять на позиційні рейси, грають ферзь де два, а шість, еф чотири. Ну, готуючи перехід до е, ванни, скажімо так, бе п'ять, ді це. Ну, тут треба сказати, що виникла е, різні кольорові рокіровки, а при різнокольорових рокіровках важливо, хто перший добереться до короля суперника, скажімо так, хто створить загрози королю. Ну, чорні будуть все одно рокіруватися в коротку сторону, довго дуже там небезпечно, король там буде відкритий. І тому кожна сторона старається захопити ту ініціативу, створити якомога швидше загрози. І білі тут дещо поспішили, зіграли кінь де чотири, більш точно було взяти кінь де два і на а п'ять кінь де чотири. Просто, е, щоб кінь попав на де чотири, потім вже чотири, аш п'ять, е, як, як ми вже це все знаємо, відповідно. Кінь де чотири, ферзь де чотири, бе чотири, кінь де на е два. Ну, треба сказати, що пішака бити не можна, із шаху такого на де три втрачається ферзь. Кінь е два, рокіровка. Ферзь е три, готуючи поле де чотири для коня. Кінь стоїть там ідеально, він підтримує рух пішаків вперед. Ну і тепер, як кажуть, хто швидше. Тура це вісім, король бе один, а п'ять. Ну, поки що чорні грають непогано, а чотири. Хоча треба сказати, можливо, тура це вісім не був такий обов'язковий хід, треба було якось зіграти там пішака, а погнати швидше. Слон де три. Ну і треба тут вирішити, як тут рухатись, чи а три, чи б три, скажімо так. І така можливість а три також є, ну, але цей хід білі закриває Е, лінії, ні, чорні нічого не добивається. Тому приходиться грати вже тут Б три. Ну, білі закривають одну лінію, це правильно. Легше тримати оборону. Пішак б'є, слон С два. І тура Б вісім. Тепер білі грають король один, готуючись до оборони по лінії Б. Ну і тепер чорним варто було зіграти або слон Б п'ять, вивести швидше гру слона, або пожертвувати пішачка. Теж цікава така гра, тому що після удару є такий тактичний хід тура С три. Ну, білі загрожує тура Б три, там з матом, навіть ферзь три загрожує, там буде мат лінійний, але тура Д три мат це відбиває. Е, ну, цей хід не проходить, тому що побіг С три, але, наприклад, треба бити тут на Д три, ферзь Д три і слон Е вісім. Ну і в чорних тут е, досить е, перспективна гра за пішачка, фігури оживають, і білі не мають часу якось заматувати короля, тому що гра в центрі відкрилася, і це був кращий шанс за м, чорних, ну не так просто його знайти. Вони зіграли тура Б сім, ну і тепер в білих все-таки вони швидше, скажімо так. У них там е- е, пішаки насуваються швидше, а чорні якась їхня гра заходить в певний кут. Слон Б п'ять, Ж п'ять, слон С чотири, тепер білий король, чорний король закривається, це вже все програне, тому що в білих є загрози, в чорних немає. Ф п'ять. Ферзь націлюється на шість, захищають. Ф шість, тепер загрожує тепер тура Ж один, тура Ж сім. З перемогою. Слон Б три, ну, чорним приходиться жертвувати якість, але з якої можливості ідеї ж десь побити на А три, скажімо так, але білі бачать це і захищають ферзем пішака на А три, а загрожує тура сім, ферзь шість, мат на тура Ф три, тура сім. Тут е, чорні здалися, скажімо так. Ну, треба ще сказати, можу ще додати, що виникають ці позиції також ще, от, е, щоб доповнити картину, скажімо так, от виникають позиції, е, от, і також з, з, з такого варіанту Каро-Кану. Е, наприклад, тут було зіграно не Е п'ять, а кінь, кінь Д два. Я тут не буду зупинятися на дебюті, це все теорія. Слон Д три, слон Д два, рокіровка. І тут білих є форпост на Е п'ять. Форпост, нагадує, це поле на піввідкритій лінії в таборі суперника.
Ферзь е два, білі готують кінь е п'ять, на кінь еф шість, білі зіграли кінь е п'ять. Ну, чорні там треба було грати кінь бе шість, але вони побили на е п'ять, і таким чином виникла, е, виникає ця сама позиція, скажімо так, ну, це так для, для, для розширення. І вона, е, розширення розуміння, ну, скажімо, е, позиція в білих краще, але це виникло тому, що чорні побили на е п'ять, це не, не було правильно. Треба було грати кінь бе шість, так, і це п'ять, наприклад, так, що також більш приємна позиція, але це було краще, ніж побиття, тому що всі позиції білі після еф чотири, кінь е чотири, добилися переваги, тура аш три, тура еф один і план білих. Чорних особливої гри немає, а білі хочуть зіграти тура еф три, жэ чотири. Потім вони перевели слона на, на жэ три. І після еф чотири, еф п'ять тура активізується і з'являється загроза кінь де шість. Ну, це дуже неприємно. Після бе чотири, еф п'ять. Навіть вони жертвують пішака, якого, в принципі, брати там особливо можна, тому що буде кінь де шість. Ну, бити не хочеться, тому що пішак на де шість там він звір. Тура три відбувається всі наскоки, і білі забирають пішака е шість, і де вони легко перемагають. Е, ну, в партії було ферзь це шість, і тепер е, після а три кінь де п'ять. Ну, наприклад, білі тут самим простим шляхом добивалися великої переваги. Ну, і так вони партію не виграли, і вони пішли б інакше, але слон D шість, кінь де шість, удар, удар. І після цієї трансформації білих сильний пішак на де шість, висить пішак е шість, ну, позиція абсолютно виграна. Так що... Але трошки інакші плани, тому що, наприклад, в цій ситуації чорний король стоїть в довгій стороні, скажімо так. Ну, взагалі це цікава ідея. Я поки не йду, так би мовити, в конкретні дебютні варіанти, ну, хоча, скажімо, по партії Фабіано Каруана, яку ми дивилися першою, там можна вже побудувати якийсь репертуар за білих, скажімо так, проти Каро-Канна. Але важливо розуміти хоча б основні ідеї, чому Чому це пішакова перевага, перевага в так званій ванні, вона дає перевагу. Якщо це відео буде більш-менш популярним, я ще зніму друге відео про ванну в ендшпілі, скажімо так, як це використовується. Це такий досить сильний стратегічний елемент, який, в принципі, потрібно знати. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!